Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Наші предки вважали, що тридцять першого серпня конями працювати не можна. Навпаки, намагались їх добре нагодувати і покропити святою водою, аби коні не хворіли, були міцними і змогли пережити навіть сувору зиму. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
тридцять першого серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря вночі шістнадцять двадцять один градусів тепла, а вдень двадцять дев'ять тридцять чотири тепла. Місцями спека сягне тридцять п'ять градусів.
тридцять першого серпня у Тернополі буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, а вдень тридцять один тридцять три тепла.
тридцять першого серпня тисяча чотириста двадцять другого року Генріх шостий став королем Англії у віці вісім місяців. Це був єдиний із англійських королів, який під час Сторічної війни і після неї носив ще й титул «Король Франції». Я ж бажаю всім гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.